Хочу ж тобі розказати історію про Сару, за якою, короче, прибув з майбутнього Термінатор. Короче, закончилось все тим, що чудачок той, який прибув із майбутнього, щоб її спасти, забабахав їй дитинку, короче. В итоге народився Джон Коннор. Тільки от непонятно, якщо Джон відправив цього чудачка уже із майбутнього, хто первий Сарі, короче, дитину тоді зробив? Ну, його то не існувало в минулому. <laughs> Тут ще треба розібратися, короче. <laughs> Ну, суть в тому, що вони вбили того термінатора, короче, якось, не пам'ятаю як. Ну, а рука і кусочок мікрочіпа от того термінатора залишився, короче. Ну от, короче, Сара розказує всім, що за нею прибув із майбутнього термінатор. Вони всі розуміють, що вона працює в барі. Походу, короче, перебрала з алкоголем, в неї, короче, біла гарячка, короче, типа думають, і вони її в психушку. І, короче, вони її там держать, народжується, короче, Джон Коннор. Вона, короче, походу, далі розказує, що Термінатор за неї, короче, прилітав, тому що Джона Коннора віддають в прийомну сім'ю, і йому вже год так 13, це вона год 13, років 13, короче, в дурки там кентується, короче, і оце ж стверджує, що за неї Термінатор прилітав. Ну і тут, короче, така ситуація. Бар, ніч, стриптіз-бар для жінок, короче, мужський. Заходить чувачок, короче, голий в той бар. Такі жіночки, опа, так глазами кидають на нього, ну, ніфіга себе, так. Тут бабки платять, щоб мужик роздівся, тут уже голяка зайшов. І він, короче, підходить до сцени, до мужика, каже: "Чуєш, — каже, — мені треба, — каже, — твоя одежа". Той такий: "Е-е, — каже, — подожди, негодник". <laughs> Ну, короче, мужики подумали, стриптизери, що, ну, короче, він якийсь нетрадиційної орієнтації, і хотіли вламати йому люлей. Ну, він, короче, їх всіх потушив, зняв з одного мужика одежу, косуху там, ну, кожані труселя, штани і курточку. І ще й забрав у нього мопедку, сів і поїхав шукати Джона Коннора, щоб, короче, спасти його.
І виходить така ситуація, що із будущого, короче, роботи прислали жидкого. Ну, такого рідкого термінатора, такого не очень хорошого. Щоб убити Джона, короче. І вони вдвох його шукають, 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 шукають. Ну і в итоге, короче, находять. І цей же термінатор хороший, типа, находить його перший, короче, забирає його. І вони щось там тікають, тікають, короче. Тут він каже: "Моя мамка в дурці, короче, і треба спасти". А термінатор каже: "Ніфіга, каже, моя задача, каже, тебе спасти. Я її не буду, каже, з психушки, в неї, каже, біла гарячка, пойми, каже, типа. Він: "Ні", і все. Вперся, ні, треба забрати. Ну, короче, їдуть вони в дурку. І цей. І виходить, мамка, короче, теж вона там, ну, така пробивна. Одламала кусок очків там, оправу, вскрила всі замки, короче. І давай валить, короче, з дурки з той. І тут встрічає, короче, Вована. Вован, це, короче, Джон Коннор назвав цього хорошого термінатора Вованом. <laughs> Як свого дружбана. Ну і, короче, вона в паніки тікає, короче. А син же побачив, що вона тікає, та за нею, короче, каже: "Ма, ти що, каже, те що, точно біла гарячка, каже, диви, це ж, каже, Вован з майбутнього". А вона каже: "Ні, ніфіга, це кіберубійця, короче, це він прийшов, щоб мене завалити, і все". Він: "Та ні, це Вован, його башку йому перепрошили, вже все чітко, каже, в нього, він уже все, нормальний чувак". І тут жидкий, короче, появляється, прикинь, Чуча, жидкий. І давай вони там пів-пів стрілять, короче, ну, перестрілка. Ну, вони, короче, тікають. І тут вони рішили, короче, щоб в майбутньому не було оцей, короче, комп'ютера, оце як у нас зараз ІІ, оце ШІ, штучного інтелекту. Вони, короче, вирішили уничтожити той мікрочіп, короче, оту руку, щоб, короче, ну, професори оці всякі вчені не змогли, короче, зробити оцей штучний інтелект. І, короче, приїжджають вони до главного бандита оцього, що оце все розкрутив, короче, зробив оце програму оцю. І давай там мамка шмалять, короче, ну, ранила, короче, цього чувачка, а в нього сім'я, а він, короче, ну, каже: "Не трожь їх". Ну, короче, вона пожаліла, каже: "Поїхали, каже, уничтожимо ту фігню", каже. Ну, вони, короче, їдуть.
Приїжджають туди, там витягують всю цю фігню. І тут, короче, поліція наїжджає, хочуть їх завалити теж. Ну, типа, вони на режимний, ну, охраняемый об'єкт попали, типа, і вскрили всі сейфи там. Ну і тут, короче, виходить, що і жидкий появляється. Вони тікали, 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 щось десь там їхали. І тут десь по проселочній дорогі, там, де, ну, короче, де хати, всяка фігня, короче, їде <clears throat> цистерна із жидким азотом, короче. А жидкий азот це така фігня, що заморажує усе, короче. Якщо ти руку всунеш, її можна розбити як лёд. А тут жидкий. Він же, ну, його ж теж можна заморозити. І якраз в цей момент перевертається ця цистерна. І жидкий, короче, йде по цій жидкому азоту, короче. І він починає замерзати отак. Короче, замерзає, замерзає. І тут хтось додумався в нього, не пам'ятаю, чи стрельнуть, чи що. А, ні, він йшов, раз в нього нога одламалась одна, друга одламалась отак. І він падає і розбивається на маленькі-маленькі такі кусочечки, манюсінькі-манюсінькі кусочечки, короче. І вони ж думають: ну все, ми виграли. І, короче, вони заходять на переплавляючий, короче, там завод якийсь, і нема ні одного охранника, ні одного робочого. Вони туди заходять прям в цеха, короче. Заходять, і це ж хочуть руку спалити і оту всю фігню, короче, представ, Чуча. Такий об'єкт, нема ні одного охранника, ні одного робочого, короче. А жидкий вміє перетворюватися, короче, на любу людину, на предмети такі здорові, короче. І тут, короче, жидкий вальнув трошки цього термінатора хорошого і притворився, короче, мамкою цього Джона Коннора. І підходить, каже: "Це я", типа, а друга мамка: "А це я ж", типа. І він в шокі, не знає, короче, що робити йому. <laughs> Ну, короче, Джон прохавав, що то не вона. І я не пам'ятаю як, ну він, короче, вони його столкнули в чан із гарячим металом, ну, розплавленим. Він згорів. А хороший, це як він? Короче, хороший термінатор. Каже: "Все, — каже, — я пішов, — каже, — ну я ще, — каже, — вернуся", так палець вверх поставив. Каже: "Я ще I'll be back", каже. <laughs> "I'll be back", каже. <laughs> Чуча, надо прекращать їсти на ніч, бо нас починає плющить на ніч. Все, всім спать. <laughs>